Завдання було наступне – визначити, чи оці захисні е, заходи, які були зроблені, не пошкодили скульптуру, не, е, не, не мали агресивної дії. Серйозного впливу на стан пам'ятки ми не виявили. Поза тим, що, без сумніву, є тріщини, можна було очікувати, що буде збиратися сажа, бруд, які негативно впливають на камінь і є джерелом засолення, але ці мої попередні поверхневі дослідження, починаючи від голови і завершуючи низом, не виявили сильних джерел засолення, а сіль, як ви знаєте, дуже негативно впливає на камінь вапняк. Поза тим є дрібні ураження субстанції, місцями камінь починає кришитися, але це питання вже, знаєте, часу. Дасть Бог, війна закінчиться, і тоді, звичайно, треба піднімати питання щодо проведення консервації.
Скульптура в задовільному стані, є певні ураження мохом, але це природній процес, тобто ми від того нікуди не, не, не дінемося.
То, що від них сподівалося, від цього захисту ми сподівалися у двадцять другому році, воно виконало свої функції. Зараз треба буде, напевно, робити поправки, зміни, уточнення. І ми обговорюємо про те, що, можливо, і ось ця конструкція, яку зараз бачимо позаду, буде дещо змінена, бо маємо вже і досвід в Україні, і маємо вже краще, більш точніші консультації з колегами з-за кордону, пам'яткоохоронцями. Але найголовніше зараз перемогти москаля і, мабуть, знайти добрі ресурси на поновлення всіх цих об'єктів, тому що є мохи, їх треба буде чистити, їх треба буде знищувати, треба буде укріплювати ті чи інші елементи. Від часу функціонування, можливо, трошки десь вже деструктували. Так що роботи є, але, слава Богу, ці скульптури є в задовільному стані.